Хтось потрапив під мотор човна, дехто на гачок, а інших підібрали відпочивальники. Чотири врятованих мартини живуть в одному з притулків на Дніпропетровщині. Найстаршого птаха понад шість років тому врятували рибалки. Його крило пошматувало лезом мотора, каже співзасновниця прихистку Яна Русіна.
Багато крові було, його замотали футболкою, тобто пропитана так досить була. Він білий-білий був, майже холодний. Вітамінами, стимуляторами, кровоспинними засобами вдалося його стабілізувати. П'ять діб він був на кислороді, на додатковому.
Врятувати пошматоване крило не було шансів, каже Яна. Додає, повний курс лікування зайняв понад місяць.
Це задири, це задири, розбишаки, ну, бандюки, це бандюки ось і, і все. Могли б вимагати зі всіх грошей, вони б їх вимагали. Це ось, я називаю дружбан його. Ось вони вдвох, якщо починають сміятися, то це чутно на весь притулок.
Це другий по старшинству мартин в притулку. Три роки тому його знайшли відпочивальники на набережній Дніпра. Птах, згадує Яна, заплутався в рибальських снастях.
В роті у нас був гачок, крило було перебите, зламане, чим ми не знаємо. Було дуже спекотно, і там вже були, на жаль, опариші, і дуже довго ми це все вимивали. Також критичний був, але кусючий.
Наймолодшого мартина в притулку цього літа знайшли на березі Дніпра. Яна згадує, крило птаха трималося лише на сухожиллі, а рана була інфікована.
Приїхав в коробочці, коробочка залита вся була кров'ю. Систематично він у нас падає на лапи. Вранці, коли йдемо годувати або прибирати, він сидить на лапках, погано реагує на все, відмовляється від їжі. Тиждень десь після стабілізації, після уколів нам знову стає краще, і ми йдемо вже сюди.
З перебитим сухожиллям в притулку мешкає ще один мартин. Цю пташку врятували два роки тому. В притулку вона найспокійніша, каже зоозахисниця.
Десь, можливо, врізалась. Схоже, що були такі випадки, коли з них стріляють з пневматики. Вона, ну, така, просто подивитись, щось поклювати, походити, покричати, але ну, не замічала я за нею такого, щоб вона до когось задиралася.
У вольєрі разом з мартинами живуть лелеки, лебеді, фазани, баклани та гуска. У більшості з них ампутовані чи зламані крила.
Психологічно звикнути пташці до цього неможливо, тому що, ну, все ж таки це природа, я повинен бути там, а не тут. Коли пролітають чайки, особливо коли вони кричать, тут у нас також річок багато поруч, тут гвалт стоїть сумасшедший.
Випустити цих чотирьох мартинів в дику природу не можна. З такими травмами вони не виживуть, каже Яна. Тож, додає, птахи залишаться в притулку. На зимовий період у вольєрі їм облаштували теплий загін.
Олеся Приходько, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.